Коли мова йде про водні ресурси, навіть найменший збій у роботі механізмів може призвести до серйозних проблем. Саме тому на дільницях регіонального офісу водних ресурсів у Тернопільській області розпочалася ремонтна кампанія, де фахівці готують техніку до майбутніх викликів. Ремонт і налаштування механізмів сьогодні є гарантією того, що під час сезонної роботи техніка буде працювати без перебоїв та на максимальній ефективності. Отже, щоб краще зрозуміти процес підготовки та обсяг робіт, ми розпочинаємо з першої, одної з п'яти дільниць у, Терно... у в регіональному офісі водних ресурсів Тернопільської області, це Бережанська дільниця, начальником якої є Остап Михайлович Голова. Він детальніше розповість нам про стан механізмів, процес роботи, заходи та виклики, з якими стикаються фахівці під час роботи. Остапе Михайловичу, перед початком ремонтної кампанії важливо оцінити стан обладнання. Як ви оцінюєте технічний стан механізмів на вашій дільниці на даний момент?
По завершенню експлуатаційного періоду двадцять четвертого року і після того, як техніка прийшла на постійне місце перебування, ми виявили, що є потреба в проведенні значного ремонту.
Які основні проблеми ви помітили в роботі механізмів ще до початку ремонтних робіт? І чи були якісь критичні несправності?
Основна проблема в наших механізмах – це те, що вони значний їх вік двадцять п'ять-тридцять років. І як наслідок під час виробничого процесу, під час роботи відбувається значний знос по агрегатах. Потребують досить значних капіталовкладень на відновлення, щоб продовжувати роботу.
Остапе Михайловичу, а чи є механізми, які потребують першочергового ремонту, щоб гарантувати їхню безперебійну роботу у дві тисячі двадцять п'ятому році? І що саме входить до списку пріоритетних завдань?
Якраз зараз і ми проводимо ремонтну кампанію про ремонту і встановленню механізмів першочергових, які будуть задіяні на експлуатаційних заходах двадцять п'ятого року. Це землерійна техніка, бульдозер Д З сорок два на базі Трактора Д Т сімдесят п'ять і екскаватор Е О триста чотири. Це землерійна техніка задіяна на розчистці міжгосподарських каналів, а також по наданні платних послуг водокористувачам.
Фахівці докладають максимум зусиль, щоб забезпечити безперебійну роботу водогосподарських механізмів. Проте роботи тривають і на інших дільницях. Далі ми вирушаємо до Бучацької дільниці, щоб дізнатися, які завдання тут є пріоритетними та які технології використовують для покращення ефективності ремонтів. На Бучацькій дільниці нас зустрічає її начальник Василь Степанович Масюк. Він розповість про ключові напрямки ремонтних робіт, методи відновлення механізмів та про те, як фахівці дільниці забезпечують довговічність техніки.
В даний період в Бучацькій дільниці, як і в інших дільницях, проходить ремонтна кампанія. На сьогоднішній день фактично відремонтований екскаватор Е О двадцять два нуль шість. Залишається відремонтувати екскаватор Е шістнадцять сорок і бульдозер Д З сорок два. Якщо по екскаваторі Е шістнадцять сорок робіт значно менше, бо він менше працював в минулому році, то по бульдозеру Д З сорок два обсяг робіт більший і все буде залежати від тих запасних частин, які ми отримаємо.
Василю Степановичу, а розкажіть нам, які роботи є пріоритетними на вашій дільниці в рамках цієї ремонтної кампанії?
Враховуючи високу вартість запасних частин, у цьому році ми ремонтуємо суто ті механізми, які будуть задіяні на виконанні платних послуг і на виконанні планових завдань.
Які методи або підходи ви використовуєте для ремонту механізмів, щоб покращити їхню ефективність та довговічність?
Ну, перш за все, ми робимо детальне обстеження тих вузлів і агрегатів, які плануємо ремонтувати. Визначаємо ступінь їхнього зносу. Якщо піддаються, піддається реставрації і можливо реставрувати, реставровуємо. Щось використовуємо із деталей, які вже були в використанні і ще придатні. Решту замінюємо на нові. Оскільки механізаторів у нас не є так багато, то ремонтуємо всі разом кожен механізм по черзі.
Які етапи ремонту ви вважаєте найбільш критичними для гарантування довгострокової справності техніки?
Ну, з практики я так вважаю, що найбільш відповідально потрібно відноситись до тих вузлів і систем, які, механізми, які перебувають у постійному навантаженні під час роботи. Це насамперед двигун, паливна апаратура, гідросистеми, електрообладнання. При виході їх з ладу під час роботи механізму їх ремонт буде і дороговартісний, і довгостроковий. Так що я вважаю, що тут треба серйозний підхід, якісний ремонт і бажано нові запчастини.
Після Бучацької дільниці ми прямуємо до Борщівської, де особливу увагу приділяють вирішенню проблем, що виникають під час ремонту техніки. Тут фахівці стикаються зі своїми труднощами, але завдяки досвіду та злагодженій роботі знаходять ефективні рішення. Чи достатньо засобів та механізмів, а також спеціалістів, щоб провести ремонт власними силами?
До, в даний час достатньо працівників і механізмів, якими, якими ми користуємося в наших, нашій дільниці. Стараємося відпрацьовувати наш матеріал своїми руками і забезпечити безперебійну роботу.
Після того, як ми дізналися про проблеми та виклики, з якими стикаються фахівці на Борщівській дільниці, час переходити до Ланівецької. Тут акцент зроблено на командну роботу та забезпечення якості ремонтних робіт, щоб техніка залишалася на найвищому рівні працездатності. Давайте дізнаємося більше, як у Ланівцях організовано цей процес. На Лановецькій дільниці нас зустрічає начальник Юрій Миколайович Батьковець. Він розповість про роль спеціалістів у виконанні ремонтних робіт, а також про методи контролю якості, які допомагають забезпечити безперебійність роботи водогосподарських механізмів. Доброго дня, Юрію Миколайовичу!
Добрий день.
Як ви оцінюєте рівень підготовки спеціалістів до ремонтних робіт на цій дільниці?
Лановецька команда готова до ремонтної кампанії провести її вчасно та якісно. Так як працівники Лановецької дільниці досвідчені і багато років вже працюють по ремонту, як і в ремонтно-механічній майстерні, зараз як ми з вами пройдемо, так і в польових умовах. І вони добре знають, які вузли і агрегати потрібно відремонтувати, на яких звернути увагу і тому подібне.
А яким чином ви контролюєте якість ремонту на всіх етапах, щоб забезпечити безперебійну роботу в майбутньому?
Якості ремонту приділяється багато уваги. Я як керівник проводжу виробничі наради, де ми чітко вирішуємо, які, які вузли і агрегати потрібно реставрувати, що потрібно закупляти, які запчастини і тому подібне. А сам якість ремонту від, від А до Я контролює висококваліфікований працівник, завідуючий машинного двору, який до тонкощів вникає всі, всі, всей ремонт і контролює весь процес.
А чи важливо для вас мати на дільниці кваліфікованих працівників для виконання складних ремонтів?
Так, це дуже важливо, бо від кваліфікованих працівників залежать такі в ремонті якості, як швидкість ремонту, якість ремонту і вартість ремонту.
Підходячи до завершення нашого огляду ремонтних процесів на різних дільницях, ми переходимо до Чортківської. Тут ми дізнаємося, як вплив ремонту механізмів допомагає підготуватися до виконання завдань у дві тисячі двадцять п'ятому році. Давайте послухаємо, що про це розповість Тарас Петрович Бала, начальник Чортківської дільниці. Тарас Петровичу, яким чином ремонт механізмів на вашій дільниці сприяє підготовці до роботи у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ремонт механізмів є, є важливим етапом для того, щоб в дві тисячі двадцять п'ятому році механізми на меліоративних каналах та платних послугах працювали безперебійно.
Як важливо підтримувати справність механізмів для безперебійної роботи в майбутньому?
Потрібно вчасно і правильно обслуговувати механізми, дивитися за рідинами, щоб була безперебійна робота в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Таким чином, ми отримали комплексний огляд того, як різні дільниці готуються до важливих викликів у дві тисячі двадцять п'ятому році.